За процесуального керівництва окружної прокуратури міста Миколаєва повідомлено про підозру двом місцевим жителям у вимаганні, вчиненому за попередньою змовою групи осіб в умовах воєнного стану. За даними слідства, п'ятдесятирічний підозрюваний вимагав від чоловіка п'ять тисяч гривень, нібито заборгованих за комунальні послуги під час його спільного проживання з дружиною. Надалі зловмисник неодноразово погрожував заявнику фізичною розправою. З часом вимога зросла з п'яти тисяч гривень до семи тисяч доларів США. Для реалізації свого плану зловмисник залучив сорокачотирирічного знайомого, з яким разом поїхав на зустріч із потерпілим. Коли чоловік відмовився сплачувати борг, нападники почали його бити та погрожувати. Один із них дістав пістолет, зробив кілька пострілів у повітря та навів зброю на потерпілого. У момент зустрічі зловмисників із потерпілим затримали в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України. Суд за клопотанням прокуратури обрав підозрюваним запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. За вчинений злочин обом загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.